Ножиком? Е? Да. Воно не прокололо.
Ну, так воно.
Ну, не боком таке.
<laughs> Бачите вже.
Запхати можна. Сука, круто, ложе, блядь. І не нирне, не положе. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, давай. Ще чуточок. Опа, на ще. Суча. Ну, ложи же.
Що ти робиш?
Затичку. Заточку. <laughs> Можна примінити і до першого, і до другого. То ви так думали.
Так, все, я забиваю канал.
Та нема чим роздути.
Ротом.
Так як я, Яся. А куди я? Я, блядь, уже не.
Це ти заїбісь роздула.
Головне, що роздуло.
Усе. Муся, ти чого, блядь? Оце ти, блядь, за хундрявий. О, оце то воно. Молодець.
Бо візьми ножик.
Ножик?
Так. Прийшла.
Угу.
Романтика під тривогу. Мама запихається, блядь. Як з голодного краю. Шаурму собі зробила.
Природа, да, шавуха.
Ось і диму нема.
Сказав, мій ухажор, дуже не затягуйся воно.
То я собі мішаю тобі.
А ти їй щось скидав, ні?
Так, коротше, на дворі хоч і дощ, але вибралися по грибочки, печерички, який кайфос. Вперше і, мабуть, і востаннє в цьому році. Але, бляха, кайфосик, які печерички. А, пахучі. Пахучі, свіженькі, смачненькі. На жарьоху і на новий вложик. Так що кайфосик. Ти ж дивись під листочками, ма. Да, я з мамкою сьогодні. Вон, погнала. Блін, тільки подивіться, все жовтеньке, все гарненьке. Боже, як файно. Це бімба просто. Просто бімба. Так, ну щось на старті 2 було. І я поки не бачу, поки не бачу. Блін, ставочок такий файний, так би закинув на коробчика тут. Ех.
Не дають же, сука.
Повикуповували все, бляді.
Да.
Да.
Повикуповували, не дають же на вудочку на одну.
Та не дають же.
Ті, що старики, то може ще погризуться і сядуть. Ті, що сюди за годами живуть, поняв?
Та, конечно. Так, щось грибів я не бачу, тільки пусті бутилки. Мусор. Отам по-любому є ліс наверх.
Де?
Отам.
Я ж там колись лазила, блядь. Ні разу не знайшла.
Було повно, я пам'ятаю. Да, а ти отут дивишся? Оце що тут?
Дивлюсь.
Ось, а, це ж карабанка. <laughs>
Та там ні.
А я тобі кажу.
Отам на лугу. Тут навряд ли, то там оці всі та трава.
Тож диви, як... Ой, блядь, вода відійшла.
Ага.
Капець. Щось рано вона. Бляха, багнюка, капець.
Боже, як упала.
Угу, дуже відійшла. Може, спустили трохи. Що, думаєш, що тут в траві не буде?
Я там ходила, ні разу не знаходила. Отам ні разу не знаходила.
А я думаю, є. А ну тут галявинка, диви, мілка.
А що воно? Ні, тут було.
Хтось корові, видно, косив.
Ну тут трава, диви, яка. Що ти тут ходиш?
І що, думаєш, нема? А ну що я тут гляну? Може, що і є. Ну, походу, й вправду нема. Іду, іду. Бігу, бігу, іду, іду. Та хоч би на сковородочку. Нам багато й не надо. Нема?
Що сюди треба?
Та йдем же ж.
Оба-на.
О, о, покажи.
Ну такий, як у тебе почти.
Ну, маленький, такий, як у мене.
Ага.
У мене он який великий амбал був.
Я ж кажу, вони бачу, вони тут по краям побіля дороги. Під заростю щось.
Ні, отут би теж були, якби трава, може, така висока не була. Бур'яна, дивись, скільки, блядь. По пояс. Тут же десь шипшина, я не надо тобі.
Та ну ні.
Чи?
Чого ти які? Вона колюча.
Понял. Що ти приціл стоїть? Бачиш? Бля, зуби жовті від кофе хана. Чи від кофе, чи від кальяна, блядь. Хер пойми. Чи від всього разом. Ну, я тут нічого не бачу. Та ну, а вдруг є. Я то знаю, що треба вперед. Як то кажуть, шаг назад, два вперед. Файні пейзажики. Але риби там нема. На жаль. На жаль, немає риби там. Немає риби там. Нема нічого. Покажи.
Красота.
О. Дивися, там нижче може де є.
Та йди, йди, йди.
І ось іще, диви, тут їх аж раз, два, три, три, тут чотири, ма. Дивіться, який файний. Іди сюди, п'ять. Бач, тут ціла сім'я.
А того, що тут сиро від ставка.
Диви, диви, раз.
Поламав уже.
Ну, це, да, наступив хтось, то не я.
Ага. Думаю, ти.
Ось диви, великий який. А яка ти не хотіла йти.
Бачиш, а там нема, де ми завжди збираємо. Це вже старий, бач, покоричневів.
То що бач, того що волого, бач, як тут.
Біля ставка, да.
Нема більше, а там ніде нема.
Ціла сім'я.
Треба ще під цими пройти.
Та ще я не дійшла.
Пішли, пройдемо вниз тут. Ту-ту-ру-ту. Ну та посушиш. Ні, то оставайся.
Ні, в мене свідання.
Куда ти пішла? Ти вже все тут подивилась? Ти сідай.
Отак от. Проміняла дітей на любовника. О, бачиш, тільки в ставок давай не булькни. <laughs> А може й булькне контент. Може хоч перегляди будуть якісь. А, оце маму повів. Пожалуйста. Пішла жара.
На тій стороні теж там.
Ну тут немає трави просто. Я не думаю, що вони тут будуть. Тут одні бачки, блядь, накурені. Сміття.
О, бач, попало сильно.
Вон, бачиш, вже 10 є.
Добавилось трошки. Боже, я та що би її забирала?
Забереш, зробиш шаурму. Та ну здрасте.
Та воно нічого не робить.
Тю.
Та що, мені сьогодні
А що нам на двох воно нічого.
мені чоловік сьогодні тут.
Так, як ти будеш тут перелазити?
Руся, на, пішли.
Та в смислі?
Я туди не піду.
Чого? Та по горі.
Ти це придурок, блядь, в нових кедах, що?
Шо?
Ага.
Та тут 2 метри, ма.
Руся.
А там по боку обійдеш.
Ні.
Ну пішли аж отак обійдемо.
Ні.
Так там точно будуть, там така ж сама трава і обочина, ма.
Хватить.
Ну що, в смислі хватить? Ну пішли отак тоді круг, через перед.
Руся.
Глянемо. Ну така що ти глянь яка.
Я додому їхатиму в мокрих черевиках.
Ну там ми зараз через суху підемо. Буде чотенько. Бля, яка картинка красива. Угу. Отут не хочеш сфоткатися? Так, зайшли в такий молоднячок.
Що ти сказала, успокойся.
І в молоднячку
Якщо собі ціни не зложиш. Мені тільки ти нужна, кажу, я замітила.
знайшла щось ти нужна.
А?
Знайшла щось?
Ні.
Тоже, ну що, поганий молодняк, хороший молодняк, а нема ніфіга. Пішли ось сюди, ще пройдемо теж, глянемо. По суті, такий самий закоулочок, як і там. Може, що і буде.
Ти що такий глибокий? Нічого. Бач, ціла сім'я і єлі-єлі вони це ж за пару днів вилізли.
Ну, то може і за ніч чи ні.
Та ну не так близько.
Ні.
Боже, як соняк, ми там вже морози почались.
Бля, я так угораю. Оце, коротше, поназаписував я відосів на влоги вам. Ще хер зна коли. Вони все ще виходять. Влоги писані, мабуть, весною. Зараз у нас вже жовтий місяць. І прикол в тому, що на вулиці візуально і температурно, от конкретно в сьогоднішній день, буквально нічого не змінилося. Якщо я цей відос залью поміж або після того, як вийдуть усі інші відоси, ви навіть не помітите різниці і не зрозумієте, що зараз пройшло там вже півроку, умовно.
І ви дивитеся контент з таким відрізком часу. Але це база влогів. По-іншому ніяк, на жаль. Хотілося б по-іншому, але, увы. Часу просто фатально не вистачає. Так, коротше, пройшла неділя почти, ми прийшли опять по гриби. І цього разу со старту, я вам скажу, получше. Получше. Побольше. Там далі важко шукати, бо листя. Поняла? Ну, тільки уважно дивися, бо
Люди будуть думати, що ми тут робимо.
закладки шукаю.
Ага.
Ну і що? Да, нозями працюй, розгортай. Коротше, вже п'ятерочку грибів знайшли. Кайфік такий. Під ногами щось хрустить, надіюсь, не гриби. В тебе ні? Бачите, тут скільки всього-всього. Попробую тут отак в листі знайти щось. Це нереально. Бо, напевно, тут нема. А?
Така була земля, там така
Пішли отут іще понизу. Пішла, пішла. Той раз був з мамкою. Цього разу жінку вивів по гриби. Ну, вже почин є. У нас тут просто що місця небагато, якби місцевість була побільша, то, звісно, да. А так, що тут? 2 метри вліво, 2 метри вправо, та і все. Да, ну бач, тут навпаки, тут нема. Хочу показати, як вода. Бачите, як осіла вода? Там по берегу, дивіться. Жесть. Так, коротше, знайшли ми такі гриби. Виглядають дуже гарно. GPT каже, що умовно їстівний гриб, але не ризикуємо. Таких три грибочка. Хто його знає. Якщо знаєте, напишіть. Хороший, не хороший. Ну, виглядає дуже гарно. Так що да. Три грибочка ми знайшли. Новеньких, такі вони м'ясисті, такі приємні. Ну, вага відчувається в порівнянні з печерицею. Но ризикувати явно не варто. Що це за стрикоза?
Надо туди до дерева піти.
Давай, я прошлый раз ходив. Ні.
Ой. А ну стій, я тебе так сфоткаю. Ой, чуть в яму не впав, блядь. Короче, цей ставок теж був безплатний. Великий, великий теж. Здали в оренду, все. Ловля риби заборонена. Тут то понятно, що ніяк. Але з тої сторони там далі є гарний берег. Є. Був. Та й він то і є. Ну був. Бля, як прикольно листя шумить. Офігеть. На кінчиках осталось. Так що да, крутий ставок був. Дуже-дуже длинний. Але все. І так тупо з усім. І тупо нікуди тебе не пускають, ні риби половити, нічого. І ти наче живеш, блядь, в селові, а толку з цього нуль. Це такий піздець. Ти що, шиповник рвеш? Фу. На що він тобі надо? Грибів нема. <laughs> Значить, буде терен, да? Кажу, грибів нема. Значить, буде терен. Фу. То хоч терен. Блядь, сейчас наїсишся, мені скоро визивати. Точно, чого він синій?
А він дорогий.
Терновий.
Він, до речі, смачний дуже.
А дорогий?
Не знаю.
Може, продасиш?
Ну, а взагалі його всі збирають.
Да?
Угу.
Ну, завтра на Зигіна баночку візьмеш.
Та щас. Я його з'їм за сьогодні.
Що? Серйозно?
Угу.
Блядь, живіт болітиме. А він солодкий?
Да.
Гедота, ні, не ху. <laughs> Не ху.
Попробуй. Він навіть не терпкий, да?
Ага. Я вам потім зніму, як буду скоро визивати. Живіт болить, мені погано.
Все.
Все, та ти ж казала більше.
Мені хватить.
Злякалася. <laughs> А куди ти йдеш? Назад пішли.
Та тут за деревину хоч води.
Де я її таку знайшов? Ви подивіться, де є. <laughs> Це треш.
А що?
Нічого, любов моя, йди. Фух.
Ну, да.
Ага.
Це називається старість.
Ага.
Взагалі не рвем.
Давай, давай, дивись, та пішли назад. А он дивись, ще терен.
Це другий якийсь, це сливоподібний.
<laughs> Пізда сливоподібний. <laughs> Сука. Ух. Це вообще якийсь темний, не їж його, блядь.
Де
О, о, о.
Кістка якась диви.
Пішли вже назад, будь ласка.
Це по це пройдемо по дрова. Зимою електрики не буде. Надо з чимось отоплюватись. Ой, треш. Вон теж ж бачила терен твій.
Угу. Сейчас паду.
Куда?
Куда? Пішли низом.
А?
Низом.
Я з тобою.
Угу.
Давай, давай. Блін, сюди можна буде прийти зимою на санках покататись. Що таке?
Тут колюче.
Да? Прикинь, в комиш так. Ху.
Для малолеток.
Ну а що, більше й нема.
Що ти так скажу?
Так а де в нас тут більша гора є?
Там, де ми йшли.
Так вона ж не хиляста.
Такою зимою.
Ти ж не вилізеш тут.
Такою зимою.
Старушка. Ля стрикоза.
Не слизько. Подалося.
<laughs> Я понял. Базару ноль. Ходиш.
Забулилася.
<laughs>
Ну, добряче. Ловиш?
Ні. <laughs>
Тут ще руки грибні такі.
Фу, блядь.
Грибами віддаю.
Ой, голодна дитина. На десерт. Ой, чо? Дальше туди йдемо?
Угу. Там якраз красивий закат буде.
А. Романтик, так надо було цей пледик взяти.
Угу. Мені тільки лише сидіти.
Так ти б зверху був.
Я його не знаю.
Гриб? А.
Я впала.
Я думав гриб. Короче, так і да. Так ми і збираємо гриби. Що там? Нема ніхера. Не?
Йдемо сюди до деревини.
Та ми що ж були <laughs> біля деревини. Блін, саме цікаве, що такий луг і нема ніхера.
Я такої.
Чого? Реально, в прошлом году тупо так отут просто воно було.
Люди умні.
Чого? Чим докажеш? Поки не бачу на своєму досвіді ніяких доказів тому. Кажу, чим докажеш, що люди умні, я поки цього не побачив.
Спасибо.
Що, спасибо. Кажу, чим докажеш, ну спасибо. Погода сьогодні, до речі, овер кайф. Теплюща. Бо ти хоч вниз дивися, гриби внизу.
Нереально.
Ниряй, ага. Тож, прикинь, це ж все був ставок раніше.
О, зараз.
Ой, блядь. Прикинь? Оце все були ставки. І все висохло.
Лулатіше.
Баб Галь. Баб Галь. А розкажіть ще щось.
Конопля.
Де? Неправда. Неправда?
Думаю,
<laughs> Чи правда? Файно тут, да? Тихо так.
тихо. Все по-серйозному.
Непогано було б тут жити, да?
Ні.
Чо? До остановки далеко.
Далеко.
Так зато тихо. На велик сіла і поїхала.
Угу. До Полтави.
До остановки. Що там? Гриби? Та то поганка. Фу, блядь, не трогай, потім зараз будеш терен їсти, а потім. Диви, радуга, єдинороги.
Клас.
Ага. Реально, від свіжого воздуху голова болить. Капець. Та хватить його їсти.